Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. дванадцять. Прийшла додому вже. Зараз розкажу. Далеко сьогодні ніде не ходила. Погода, ви знаєте, непогана. Зараз якось похмуро і е, такі хмарки пішли. Але як я пішла у десять хвилин до дев'ятої зраночку, так сонечко таке було, воно ще буде сьогодні сонечко. Буде. От, ну так слухайте, де я сьогодні була? Я вам казала, а ні, це я ж не казала, я з вами ж давно не спілкувалася. У нас, у, у нас був ремонт у Сіті-маркеті Сканссі. Ремонт Сіті-маркет, там і продукти, там і одяг, там і взуття. Ну, здоровий торговельний Сіті-маркет. От, со всіми витікаючими із того. От. І його ремонтували. Ремонтували дуже довго. Ще, мабуть, е, весною почали, але не закривали повністю. Отак один відділ поремонтують, поміняли стілажі, поли, отак от стіни там малювали, потолки, труби міняли, ну оце таке все, поки все не закінчили. І оце сьогодні відкриття оцього сіті-маркета після ремонту. Отак. І бу- була об'ява, що будуть, е, ну, наскільки хватить людям, о десятій почнеться, роздавати отакі пакети фірма Пірка, бачите, от фірма Пірка, і те, що було в пакетах. Отакий калентарі, календар двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Це я Наточки повезу в Італію. В неї є що записувати, вона любить все записувати, там таке всяке різне. Ну і Фінляндію ж вона любить, я вам так скажу. Вона дуже любить Фінляндію. От. Поэтому воно їй все оце пригодиться. Бачите, тут по, по тим, по місяцям. От так от. Це їй пригодиться дуже. Це я їй і одвезу. От тут такі справи. А що це таке тут металеве? Не знаю, що тут таке металеве. Ану, ану зараз отак. А, це оця штучка ж, ага. Резиночка оце держиться на металеве. Тоді отакий омена нектарі, н- е, нектар із яблук, така пачка, до якого вона?
Он де тут? О, до другого двадцять шостого. Ну, як же без горчиці? Як же без гірчиці? Обов'язкова гірчиця. Але ви ж розумієте, така вони, в них гірчичка. Така солоденька. Ну нічого, пойдет. Тоді оцей майонез, майонез, чилі майонезі. Ну, ви ж розумієте, що я його їсти не буду. Він поїде до моєї подруги. До якого числа він тут? До, теж до двадцять шостого року. Отакий майонез. Тоді отаке печиво Орео, теж до подруги. Отакий смаколик, лакрічка, отакий смаколичок, все хороші срока. І отакі два. І оце, я не знаю, чи це смивка із Нівея фірма для лиця. Ну, це поїде теж до донати. От. І це такий пробничок маленький, чи крем такий, чи щось таке кинули. От. А тоді зайшла там у той у магазинчики м, парфумерні, так я купила оце. Ой, купила. Дали мені оцей скандал, це чоловічий і це чоловічий. Скандал і, і бос. Ну, і оце ж, окріма отаких от подарунків, давали ще каву. Це, подивлюсь, як в мене тут кашка. Ага, це моя гречанка вариться на обід. Давали каву, от, і тортик такий. Бачите, я взяла два шматочка тортика, там он ягоди десь попадали. От. Я не стала там їсти, бо я по- поснідала дому, з дому. Два тортика взяла, ну, а каву випила. Це в мене каркаде заварене. Каркаде. Ну, а тоді я пішла от в цей магазин. Веромода. Він закривається. Оце можна було брати скільки хочеш. Ну, я взяла, вони дуже хороші вішаки, бачите, там ото таке ем, прорезинове зубчики, щоб речі не падали з нього. От, дуже хороші. Можна було хоч п'ятдесят штук брати, а це для штанішків теж дуже хороші. Такі трохи важкенькі. Хочу повезти хоч трошечки в Італію. Завтра останній день, завтра теж піду. Теж візьму. От. Ну і що? І що? А те, що я купила, саме головне, там, на, на сімдесят відсотків знижка. Завтра так само. Я думала, може, завтра вісімдесят або фіксировано поставлять там. Ні, на сімдесят, усе на сімдесят. Дивіться, таке пальто купила.
Е, Тут і шерсть, і трохи синтетики. Ну, це хорошо, що трохи є синтетики, щоб е, воно не закашлачувалося. Отаке пальто для Ані, для своєї. О, М-ку розмір взяла. Бачите, о, М-ка Веро Мода. А ну, ззаді покажу вам. Отаке простеньке, дуже простеньке. Отаке. Отаке дуже простеньке пальтичко. От. Е, Але ціна була не простенька, я вам скажу. Ось воно е, стояло сто дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, сто десять євро. Бачите, е, сімдесят сім євро знижки, і я заплатила за нього тридцять три євро. Оце шість сімдесят один це налог. От. Аня моя буде задоволена. Ну, вона вже бачила. Я ж перед тим, як куплять, я все фотографую. У мене такий наказ. Нічого не куплять, якщо ти не прислала нам фотку. Добре, фотографую і посилаю. Отак. Оце для Ані. Вона таке любе. В неї є е, два пальто, одне чорне, одне світле. Хай буде таке, хай буде. Я, дівчатка мої хлопчики, я ніколи не розділяю свою сім'ю. Щоб не було обіди на мене ніколи. Оце купила дочці щось, оце купила невістки щось, оце купила онучки Настюші. Так само с- сину купила, Павличок, синок у мене, ви знаєте, в Україні, йому щось купила, зятьові старшому і зятьові молодшому. Не розділяю нікого. Так, далі. Оце Наті купила таку кофточку, отаку. Така футболочка, легенька, літня, вона із натурального. Тут я ще вам скажу, хто її зробив. Е, е, Бангладеш її зробив. Бангладеш. Ось тут написано. Бангладеш. І вона вироблена із тканини, яка називається ліоцел. Де воно тут? Бо я дивилася ж уже, це ж я кажу вам не просто так. Та де ж воно? Ну, коротше, скажу то, що є. п'ять відсотків тут е, поліест, о, того, м, ну, це що тянеться. От. І дев'яносто п'ять ліоцела. Ліоцел — це натуральне виготовлення із, із дерева, так кажуть, ліоцел. От. І еластан. п'ять еластана і дев'яносто п'ять ліоцела. Отак от. І оце, бачите, дві шапочки. Це безкоштовне з того ж самого магазина. Зараз скажу, чого воно безкоштовне. От з того ж самого магазина.
От. А безкоштовне, того, що як я оце пальтичко взяла, пішла на касу, дівчина мені е, просчитала, м, чек вибила, все. Я їй кажу, це пальтичко поїде у той, е, в Запоріжжя, це Україна. Ой, кажу, в нас війна, але все одно дівчата хочуть одіватися, треба щось купувати, бо в них дуже дорого. Я кажу, купую і відсилаю посилки. Вона послухала, вийшла за прилавка, обняла мене і каже, ось тві шапочки, будеш відсилати, одійшли оці шапочки. Кажу, велика тобі подяка, дівчинко, велика подяка. Ага, не показала ж оце. Чек був, та маєчка, оця футболочка шістнадцять дев'яносто дев'ять, одинадцять вісімдесят дев'ять знижка, п'ять десять я заплатила. Отак. Нікого, нікого не розділяю, я вам ще раз скажу. Перед тим ото купувала шорти для Павлика, шорти для зятя е, Массімо в Італію і шорти для зятя Сашка у, в Україну. Ото так. Так що, ото такі справи в мене. От, всіх я свою сім'ю, родину свою люблю, всім допомагаю, як можу. О, що тут в мене кашка. Зараз поколотим, подивимося, ще достатньо. Тут у нас е, водички ще. А, хай, да, хай ще приварюються. Тоді коров'ячого покладу. От, на обід сосиска буде і отаке, і салатик зелений. От. Ну, оце ж тортик тоді вип'ю. Оце я зранку не допила чай з молоком. От. Закип'ячу, водички додам і, і молочка підігрію, ще, щоб повна. А це каркаде собі варила, такий чайок каркаде, і так от п'ю. Оце так, мої дівчатка ріднесенькі. Рашистки, не завидуйте. Не завидуйте, рашистки. Ви вже скоро будете голі й босі, але вам ніхто нічого не дасть. Бо ви живете в країні у рашті. Просто у рашті. От. Нещасні, оби, обіздолені. Як я дивлюся наших дівчат, так одна дівчина каже, а ви от замічали, от Зеленський, наприклад, да? От, наприклад, е, ну, президент наш у- український, от, наприклад, президент Індії, наприклад, президент там м, Бангладеш чи Китая. Вони часто на всяк, оце африканські усі президенти, вони часто і густо на всіх отаких офіційних міроприятіях одягаються в свою національну одежу, національний одяг одягають. І всіх він красивий, І дуже такий приємний для очей. От. І питає, а, а чого ж е, рашист той проклятий щур не надіває отой свій кобзон, вірьовкою не, не підв'язується і лапті не, п- не плетені не надягає онучі, а тоді лапті. О, оце ж їхня національна одежда, так сказати. Національний одяг рашистський. О, ра- рашисти. Бо вам нічого сказати, бо ви, як були кончені тварі, то конченими тварями і остаєтеся. Оце те, що я хотіла сказати. Так що прийде перемога, Господь з нами, Він все бачить, Він все чує, буде все так, як треба бути. А ви, рашисти, будете відкинуті на сто років назад, бо ви своїми руками це все зробили. Отак. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, всього доброго, всього хорошого, усіх обіймаю, цілую, люблю. Па-па!